Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Кеті Фонтані. Чому треба цінувати те, що маєш? Щовечора ходила фея Перлинка у гості до свого друга, дельфінятка Сальто. Сідала собі на вершечку скелі при березі та й слухала, як воно розповідає про свої пригоди у морі. І мріяла, що пливуть вони удвох, оглядаючи підводне царство. Перлинці хотілося плавати, а Сальтові літати. Знаєш, Сальто, а я надумалася. Піду до королеви фей та й попрошу, нехай утілить наші бажання. Невже вона відмовить? Отак зважилася вона та й подалася до королівського палацу. Ох, і здивувався Сальто, коли повернулася вона вдвох із королевою фей. Він аж із води виплигнув, так зрадів. Спершу з тобою розберемося, каже йому королева фей. Зараз я дам тобі крила, і перлинка навчить тебе літати. Тицнула вона паличкою в дельфінчика і виголосила: Розправ крила і лети. І Сальто вмить злетів у повітря, бо на спині в нього виросли прегарні блакитні крила, поцятковані зірочками. Глянула перлинка, коли ж він і не знає, як ними орудувати. Лопотить крильми і ось-ось упаде. Пурхнула вона і ну ж бо кружляти довкола нього та навчати, як треба літати. Я лечу, лечу, у захваті заволав дельфінчик. Сам собі не вірю. Так він почувався легко і вільно, що захотів полетіти до лісу, про який стільки розповідала йому його подруга. А там дерева, луки і така зелень яскріє у місячному сяйві. Краса та й годі. І раптом бах, бах! Сальто так підскочив у повітрі, що мало додолу не гепнув. Ой, Сальто, це мисливці! Тікаймо хутчій! Закричала фея. Бах, бах! І довкола них засвистіли кулі. Приземлилося дельфінятко на березі, а разом із ним і перлинка. Бідолашний Сальто хотів тепер тільки одного – хутчій пірнути в море. Ваша величносте, каже він королеві фей, літати – це так чудесно, та мені краще вже плавати. У воді воно якось ліпше. Мисливці, сказала королева, не бачать фей, а тобі літати небезпечно. Та й махнула паличкою, і ті крила, що були на спині в дельфінчика, вмить щезли.
Наступного ранку на силу благословилося на світ, перлинка з королевою фей прийшли на берег моря. Тепер твоя черга, перлинко, усміхнувшись, каже королева. Махнула паличкою, і замість ніг виріс у феї прегарний русалчин хвіст. Плавниками заб'єш і в воді попливеш, виголосила королева. І перлинка поринула у морську глибочінь. Закружляла довкола свого друга Сальта, розсміялася і знай пливе собі, пустуючи та граючись із рибками. Гукає її Сальто, гукає, а перлинка й не чує його. Коли ж бачить, а вона пливе чимдуж і верещить перелякано, женеться за нею здоровезна морська щука. Нагнав її Сальто та й повернувся до своєї подруги, а вона сховалася у здоровецькій мушлі і плаче. Ох, Сальто, кинулася вона обіймати дельфінчика. Яке страхіття гналося за мною, хотіло мене з'їсти. Давай краще попливемо звідси. На березі королева повернула перлинці її колишню подобу. Любі мої, каже вона феї та дельфінчикові, не забувайте ніколи, що не варто заздрити іншим. І завжди треба цінувати те, що маєш. Кожен живе у своєму світі, і того йому досить. Подумали наші друзі та й вирішили, що віднині будуть вони, як і раніше, розповідати одне одному про свої пригоди, а більше їм і не треба.